Это литература, которая ничего не имеет общего, как я понимаю, с теми высказываниями, которые здесь мы все слышали у входа в это помещение. Ведут себя все порядочно и корректно. Я надеюсь, что так это и закончится. Ничего такого, что вызыва-, что вызвало такой резонанс, в помещении нет. И я думаю, что они через несколько минут спустятся, и вы сможете переговорить с ними уже лично. Но поверьте мне, все проходит очень, очень корректно.
А что изначально хотели там найти у вас?
А що хотіли знайти, так?
Мне очень сложно сказать, но нас-, насколько я понял со слов своих коллег, в частности, э, народного депутата Виталика Куприя, который, надо отдать должное, ведет совершенно спокойно, в отличие от других. Э, было впечатление, то ли информация непонятно откуда получена, о том, что в этом помещении находятся какие-то документы, которые указывают на подкуп избирателей. Именно с этой целью, как я понимаю, сторонники господина Корбана и ряд народных депутатов, которые его поддерживают, прибыли к этому зданию с тем, чтобы, э, с тем, чтобы туда зайти, в этом лично убедиться. В общем-то, надо сказать, что, э, найдено компромиссное решение, и представители другого кандидата, э, пошли на некий компромисс, э, и милиция, э, и в целом правоохранительные органы ведут себя достаточно профессионально и, э, создают те условия, которые просто не позволят конфликту эскалироваться. Э, поскольку я сомневаюсь, юри-, что исключительно юридически, э, у следствия, э, у, у, у милиции, у милиции есть, э, б-, было достаточно оснований в это здание проникать. Тем не менее, быстро был найден собственник здания, который такое согласие дал. На мой взгляд, это компромисс, который был найден в самые сжатые сроки.
А скажите, какой адрес у этого здания? Станислав?
Если я не ошибаюсь, Станиславского сорок.
Угу.
А скажите, о каком компромиссе сами идет речь? Вы сказали некий компромисс. Что именно вы
С точки зрения проникновения в это помещение, есть закон, согласно которого посторонние люди, включая сотрудников правоохранительных органов, имеют право проникать в помещение. Законное основание, исключительно законное, это, суде, это решение суда. Как вы прекрасно понимаете и знаете, его нет. Поэтому обе стороны нашли компромисс с тем, чтобы туда проникнуть законно. Законно значит получить согласие собственника, который оперативно был найден.
Скажіть, будь ласка, ви були за іншими адресами? На, на Одинцова, на не були?
Нет, я не был. Я не был. Лично не был.
Скажите, как вас представить?
Александр Грановский, народный депутат Украины.
Ну, ви приїхали в Чернігів в зв'язку з цими от скандалами, чи ви просто тут були, чи як?
Я, я объясню свою позицию. Э, я ее уже объяснял публично. Э, все прекрасно понимают, что выборы в двести пятом округе — это некое резонансное, э, некое резонансное одиозное событие. Поэтому, именно поэтому внимание к этому округу очень сильно приковано. Все также понимают, что риски, связанные с этим округом, политические, общественные, в том числе и военные, учитывая тот контингент, который здесь находится, очень высоки. Поэтому я считаю своим долгом здесь быть и реагировать на такие события моментально, насколько это возможно. Я приехал сюда буквально за час, насколько мне, э, позволял лимит скорости на автомобильной дороге.
Хто вас викликав? Хто викликав?
Никто, я читаю интернет.
Ну, кажуть, що такий ажіотаж був у п'ятницю у Верховній Раді, що всі нардепи сиділи буквально в своїх мобільних там планшетах, спостерігали за цією автівкою, яка там, ну, і я так розумію, обговорювали теж, може ще...
Да, конечно. Безусловно, на месте, э, на месте того происшествия, где было заблокирован, где был заблокирован автомобиль, я тоже был. Естественно, все то, э, чем занимаются штабы, я отслеживаю лично и стараюсь немедленно прибыть на, э, на эти места.
Я там был, слава богу, что все закончилось нормально. Я надеюсь, что все стороны снимут свои претензии. Насколько я вижу из прессы, из тех заявлений, которые делают правоохранители, э, информация, которую штаб господина Корбана э, предъявлял ранее, не подтвердилась. Я, мне сложно комментировать следственные действия, я не имею на то никаких полномочий. Но, насколько мне известно, это так. Поэтому давайте следить за развитием ситуации. Я очень надеюсь на то, что спустятся представители другой стороны и увидят, э, что происходит.
Угу. А від іншої сторони хто там був?
Я имею в виду, э, там народный депутат Виталий Куприй, который, который по просьбе господина Корбана, как он, в общем, выразился, я не вижу здесь ничего дурного, явился э, проинспектировать это помещение в том числе.
Угу. От він іншу сторону. Угу.
Как я понимаю, буквально через несколько минут спустится, но по состоянию на пять минут назад я лично с ним беседовал, никаких претензий он не высказывал. При этом, насколько мне также понятно, все-таки все рассчитывали увидеть там некие компрометирующие материалы кандидата в, в народные депутаты господина Березенка. Они там выявлены не были. Спасибо.
Ну, видите, я никуда не тащим. Блин, так давай поймаем. Бог ты мой, еще и П Т С подохренел. Бог ты мой, ты глянь, П Т С охренел.
Где наш микрофон? Никто не писал на микрофон.
Писали на наш мікрофон.
Ну, значит, выключен.
Отже, ми знаходимося на вулиці Станіславського, сорок. Зараз е- депутати, від, які представляють інтереси Корбана і кандидата народні депутати Березенка, оглядають приміщення громадської приймальні пана Березенка. На місце приїхала П Т С каналу один плюс один. Це була заява депутата Грановського, який представляє інтереси кандидата Березенка. Далі буде заява представників Геннадія Корбана і очільника міської міліції Чернігівської. Слідкуйте за стрімами. До наступних включень.
Э, Значит, э, следственно-оперативной группой заканчивается огляд приміщення цього. Э, Арендатор дал нам согласие на осмотр этого при- помещения. Значит, в ходе осмотра следственно-оперативной группой никаких запрещенных гражданскому обороту вещей не выявлено. Э, Выявлена агитационная продукция одного из кандидатов в народные депутаты. Она с тиражом, ну, это газеты. А, Значит, э, поясняет арендатор этого помещения, что здесь велись э, встречи с агитаторами. Ну, Значит, э, в- при ходе осмотра присутствовали два э, депутата Верховной Рады, Грановский и Куприй, и двое понятых. Ну и, соответственно, я как начальник міського відділу.
Ну, Полуботка то же самое.
Да.
Что здесь. Ну, тоже не виявлено ні
Практически не вы,
Нічого
списків.
ничего заборонено.
забороненого. А на Одинцова?
Точно так же.
Тобто е, всі підозри, ті, що висувалися, вони не підтвердились? Що...
Я не хочу сейчас это комментировать, но никаких запрещенных гражданскому обороту ни вещей, ни веществ, ни оружия, ничего не выявлено.
То есть здесь все было легально?
Я не готов сейчас это комментировать.
А по поводу...
Я вам говорю, что следственно-оперативная группа не выявила никаких запрещенных гражданского оборота вещей.
Не было никакой информации, никаких брошюр.
А по поводу автомобиля, вот, который вот позавчера и вчера...
По поводу автомобиля, пожалуйста, наш пресс-центр.
А...
Все, спасибо большое. До свидания.
Не, ну смотря каким. Если, например, агитационный материал без архивных данных, то это нарушение
Ну, это
Нет, он сказал с
запрета.
нарушение, да, но он ну, совсем.
тиражом. Он сказал с тиражом газеты.
Тиражу, тираж это не является оскорбительным оскорблением. Идет речь о печати.
Ну, так претензии же были не к газетам.
Ну,
Ну да.
Были к тому, что там что-то
М,
он Куприй
противозаконное.
Да, кстати,
следующий.
Системним.
скажіть, можете пере...
Да, да, можна, можна, журналістам. Е, Сьогодні, да, сьогодні було проведено огляд за, з допомогою міліції. Я народний депутат України Купрій Віталій Миколайович. Що ми побачили? Там е, орендується приміщення всередині благодійного е, фонду допомоги д- дітям-інвалідам, Оранта, так називаємо. Ну, О- Арата, Арата, да, я, я вибачаюсь.
Оранта чи Ора... Арата? Арата.
Е, Але жодних працівників там немає, ну, можливо, вони зараз десь в відпустці. Ми тільки бачили там молодиків міцної статури, десь близько п'ять-шість чоловік в цій ситуації. Е, Там є е, агітаційні матеріали Сергія Березенка, і там є такі м, підстави вважати, що, скажімо, можна було знешкодити будь-яку агітаційну або там протиправну продукцію. Чому? Тому що там є, наприклад, вісім сейфів закритих, до яких ми зараз в рамках цього, ну, всієї, цього огляду не маємо жодної, жодної можливості їх перевірити. Там є, ну, не знаю, п'ять-шість кімнат, які зачинені, до яких немає ключей. Ми намагалися з'ясувати, де знаходяться власники. Власників немає, але ми не ми виключаємо, що ключі можуть бути.
у когось іншого. Також є чорний хід. Чорний хід можна було використати, щоб зробити будь-що завгодно. Тому підстав вважати, що тут не відбувалася скупка голосів, немає, оскільки є докази людей, які показували з сусідніх будинків, що десь близько з трьох останніх днів тут вже підходили постійно люди похилого віку, майже черги тут створювалися. І просто зараз певний час, скажімо, утримували ситуацію, щоб не пустити на перевірку, щоб це не було як внезапно, я так скажу. І цей час ми використаний для того, щоб знищити знаряддя злочину. Ну, ми всі розуміємо, і вже відкрито кримінальне провадження за сто шістдесятою статтею Кримінального кодексу підкуп виборців. Це почалося, ви пам'ятаєте, ще з ситуації з автомобілем. Зараз іде така більш ширша перевірка. Я вважаю, що тут треба, ну, більш ретельно працювати і правоохоронним органам дивитись на ці моменти, тому що зникнення автобусів, з яких велися великогабаритних автобусів, в яких людям, як туристам, значить, їх туди запрошували і там їм роздавали ці конверти, це не означає, що зникла сама система підкупу. Вона просто перейшла в інший, в інше русло. Тепер використовуються офіси. Ну, я думаю, що наше завдання депутатів народних зараз багато приїхало з різних, різних, скажімо, фракцій, для того, щоб все-таки слідкувати за законністю в цьому виборчому процесі.
Ви на інших об'єктах були, які сьогодні відвідували Геннадій Корбан, зокрема, і де були?
Да. Я один із перших був на об'єкті Полуботка двадцять.
Ви заходили всередину?
Я заходив всередину, і оскільки ми бачили людей, які виходили похилого віку, виходили, ну, за нашою інформацією, там їм видавалось по чотириста гривень, а також бачили людей, які хотіли прийти, дві людини, правоохоронні органи з'ясували їхні особи, значить, вони не на камери, вони, ну, казали, що вони йдуть саме в рамках соціального співробітництва з паном Березенко, але виник повний конфлікт, який, вважаю, на рівному місці виник. Можна було його не допускати, якби працівники штабу Березенка дозволили одразу перевірити. І під час перевірки ми знайшли там, ну, я не знаю, десятки, ну, десяток тисяч, можливо, соці-, угод соціального партнерства. І поєднані вони з тими конвертами, які були, значить, знайдені в автомобілі. Я вважаю, що це є свідченням для того, що дійсно відбувається масштабніший, значить, процес підкупу виборців.
А скажіть, будь ласка, ось ваш колега Ігор Луценко на е, Одинцова в офісі сказав, що він побачив там е, шматки знищених паперів з документацією. Чи побачили ви тут теж такі ось сліди, що знищили якусь документацію?
Ні, тут ми не побачили, оскільки, так я ж кажу, не, не було внезапності тої. Тобто ми долі тривали перемови, ми бачили, якісь певні люди виходили звідсіля з офісу, заходили сюди, що вони виносили, як це нам було, для мене це було, чесно, ну, чесно кажучи, незрозуміло. Я вважаю, що правоохоронні органи повинні все ж таки більш ретельно працювати, якщо є конфліктна ситуація, не допускати вільного переміщення осіб, якщо вказується на те, що тут відбувається злочин.
Чи є у вас якась нова інформація з приводу саме ось затриманого авто, в якому знайшли багато зброї?
Ну, Керівник міліції казав мені, що це авто знаходилось біля будинку М В, міського відділу внутрішніх справ, і що одна особа, яка є чернігівцем, взяла на себе всю відповідальність за наявність незаконних боєприпасів. Там є були зброї, патрони калібру сі.
Він не є чернігівцем.
Костанчук ви маєте на увазі, так? Чи- А ще
Ні, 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 ні,
Інший.
хтось?
ні. За зброю та особа, яка знаходилась всередині автомобілі, мешканець міста Чернігова, взяв на себе відповідальність за те, що це було його незаконне боєприпаси калібру сім шістдесят два, бойові, там приблизно два рожка було автомату. Нарешту зброї начебто є посвідчення, але я хотів би заявити, що після заяв Петра Порошенка, який вказує на те, що якщо є зброя у людей, які не є працівниками правоохоронних органів, ці люди є, по суті, терористами, то ми зараз знайшли терористичну організацію, яка використовує, скажімо, і транспорт, і зброю, і все для того, щоб робити такі злочинні дії, ну, в частині підкупу виборців.
Давайте ще раз повернемось до Полуботка двадцять. Начальник міського відділу міліції сказав, що там ніяких незаконних не виявлено, ну тобто ніяких ні соціальних угод. Ви сказали, що там все-таки бачили ці соціальні.
Соціальні угоди в повний сейф, як не було виявлено? Це описано, це є запротокольовано, там цілий сейф, я не знаю, ну я бачу таку, таку стопку.
З грошима вони там були.
Скільки це може... Ні, ні, це без грошей.
Це соціальні угоди чи списки виборців?
Е, ні, це були соціальні угоди. Що, там теж була тривала ситуація, що там списки, які люди могли отримувати гроші, там є туалети, там можна все знищити. А от з грошима, що було, я вам скажу, також не зрозуміло, чому близько десяти співробітників офісу були випущені за коридором міліцейським, не перевірені, і ви бачили, до цього призвело. Але вони пішли в розсипну, наліво, направо, і я бачив особливо дівчину молоду, яка несла за собою рюкзак, і рюкзак не був пустий. І це можливо десь перевірити на камерах, чорний рюкзак.
То це поле мані... для маніпуляцій, ви вважаєте?
Ну, я вважаю, що там могли винести що завгодно, і ті гроші, які там переносили, це все. Це однозначно. Так не можна робити. Якщо є питання, нікого не впускати, нікого не впускати, всіх перевіряти. Але раз коридори створюються, виходять, ну це буде. Гроші я не бачу.
А скажіть, будь ласка, ви відслідковуєте ситуацію з е, цим е, керівником кадрового відділу саме обласного управління міліції, що який начебто передавав номери зброї одному з підозрюваних, була така інформація.
Я, я з ним спілкувався. Зараз я скажу його прізвище. Олександр Миколайович Єфіменко, підполковник обл М В С Чернігівської області. Він мені сказав, що він відсилав ці дані для своєму керівництву, для того, щоб, я не знаю для чого, щоб оперативно перевірити. Але, ну, я вважаю, це неправильно, є слідчі дії, і до кінця слідчих дій, ну, це Кому-кому, а співробітнику правоохоронних органів цього робити не було потрібно.
І ще ви, як народний депутат, як законотворець, фактично, чи не краще було б навіть по тому Полуботка двадцять оперативно швидко звернутися до суду, аби суд дав санкцію на те, аби міліція могла туди безперешкодно зайти і вчиняти всі слідчі дії, аніж домовлятися? Ви самі кажете, що цей час був втрачено. Чому пішли силовим більше методом і натиском, аніж піти до суду? Це виборча справа, яка розглядається.
Сил, да, силовий метод це не був наш метод. Ми пропонували все ж таки зайти полюбовно туди, все передивитись. Я вам скажу, я вам, я вам відповідально заявляю, що Генеральна прокуратура надала наказ ігнорувати, не допомагати міліції для того, щоб проводити ці обшуки.
Ну, але все одно не хотіли йти до суду.
Без правоохоронних органів, без прокуратури неможливо подати, е, значить, відповідне клопотання до суду, не, неможливо отримати санкцію. Я особисто спілкувався з заступником генерального прокурора Юрієм Столярчуком двічі по телефону, просив його, щоб на всіх слідчих діях був присутній прокурор. Його немає. Вчора пройшов цілий, цілий день, коли обшукували автомобіль, прокурора немає. Сьогодні прокурора немає. Що це означає? Саботаж, відвертий.
Ну, ви, відповідно, пишете якісь скарги.
І ну, ми, ми пишемо скарги, будемо писати скарги, оскільки субота-неділя вони зараз нікуди не дійдуть. З понеділка ми починаємо роботу в такій, вже по, скажімо, юридичній площині, але ви бачите, треба реагувати швидко, тому зараз відбуваються такі події.
Угу. Добре, дякую.
Угу, да, до побачення.
Ви зможете прокоментувати події, які сьогодні?
Да, можу прокоментувати. Значить, дійсно, на всіх офісах сьогодні відбувалася робота. А штаб працює в звичайному режимі, коли ми оформлюємо спостерігачів і оформлюємо членів дільничних комісій. Соціальна угода – це є агітаційний матеріал, який зареєстрований в Ц В К, який безпосередньо надається, має свої вихідні дані, і вони дійсно зберігаються на деяких офісах. Люди, наші громадські активісти, особисто підписують ці соціальні угоди для того, щоб не було провокацій. Всі ті люди, які зараз, на сьогоднішній момент, здійснювали силовий тиск, били жінок, безпосередньо витягали дітей, які сьогодні громили офіси з кандидатом Геннадієм Корбаном, вони всі, всі ці люди, на них будуть написані відповідні заяви. Ми готові були і повідомили штабу Корбану сьогодні вранці про те, що ми можемо надати йому особисто, а також журналістам будь-яких телеканалів всі можливі документи і вільний доступ до штабів. Але вони сказали, що їх це не цікавить, почали роздавати пайки, і тисячі людей пішли на пайки. Після цього, коли ми відкрили офіси і почали працювати, запрошувати людей, тому що зараз іде агітаційний процес, і безпосередньо треба готувати членів комісій, вони відібрали молодиків, Які сьогодні били не тільки наші штаби і громили їх, які били, ламали двері, а також народні депутати, які входять в так званого пулу Коломойського, переважна більшість з них. Ви, е, так само сюди були привезені технічні кандидати і штатні провокатори. Чернігів'ян, чернігівчан ми не бачили серед цих людей, на превеликий жаль. Переважна більшість – це заїжджі молодики. І ми будемо звертатися до О В Д, до прокуратури. Також ми будемо звертатися до Служби безпеки України з проханням негайно зупинити тут друге Мукачево, яке відбувається в Чернігові. Тому що рейдерський захват міста Чернігова і штабів не пройде. Це не Дніпропетровщина, на якій можна було таке чинити. Дякую.
Угу. А скажіть, будь ласка, от вчора казали, що там ніби в машині знайшли соціальні угоди, а ну, начебто.
А жодного відео немає, жодного фото немає. Ми бачили тільки, як Геннадій Олегович розмахував соціальною угодою перед камерами. І сьогодні переважна більшість чесних видань вже вибачилася за це. Тому що, наскільки відомо мені, то жодного агітаційного матеріалу в машинах не було ні в яких, не в наших. І ми можемо показати будь-які машини, які вас цікавлять. Що стосується машини іншого кандидата, який була, яка була затримана, це питання до цього кандидата, не до нашого штабу.
Угу. Дякую. Скажіть, як представити вас?
Дмитро Касьянов, будь ласка.
Угу. Дякую.